Всім доброго дня. Заїхав на кукурузку. Вітер бешений. Там прямо капець. Тут у мене трошки затишок, воно під, під посадкою. Кукурузка не кошена. Сьогодні, наверно, перше число. перше ноября. Кукурузку треба вбирати, бо... Ну як бо? Її треба вбирати. Воно не дається, тому що йдуть дощі, сиро. І не вдає, не дається убрати. Я зірвав три качанчика. Зараз заїду до кума. Провірив влагу. Що воно там. Ой, буксує. І покажу вам, що там за влага на качанчиках. Я зайшов, ну там метрів сім зайшов, може більше. Всередину зірвав два качана. Один качанчик під краєм. Зараз його у кумця, як сказати, вимолотим зразу кожен качан, ну можна тих два зразу, а один крайній віддільно, щоб їх всіх. Потім змішаю і подивимося примерно, яка буде середня влага. Трошки грязкувато тут після під посадкою. Ну ми ж на Жигулю. Так що я думаю, що це не є велика проблема. Жих. Хтось насипав тут все. А ми тут раз об'їдемо калюжі глибокі. Поїдемо далі. Ой, опять грязь. Хто же, хтось розмісив. Ой, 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 давай, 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 давай. Поїхала. Так, ну що, там зустрінемося у Тьомича.
Знімаєш вже?
Пиздично. Вау.
Та це теж не.
Та сира теж. двадцять, бля.
Да. Десь вісімнадцять, наверное.
То не мать більше.
дев'ятнадцять і три.